Вже 55 підприємств України через війну переїхали на Тернопільщину. І ще 5 наразі збираються релокуватись. Ворог продовжує знищувати нашу інфраструктуру, працювати на сході країни небезпечно. Тому ті підприємці перевозять свої фірми на захід України. Хочуть продовжити працювати, аби економіка була на рівні.
Тернопільщина поповнилася такими галузями машинобудування, металообробка, які не дуже характерними були для Тернопільщини. Багато підприємств швейного виробництва, які у тому числі допомагають Збройним силам України. У нас дуже багато сировини. У цій галузі багато підприємств, які переміщені, вони є експортерами і забезпечують наш внутрішній ринок.
Відтак постає завдання створити комфортні умови роботи для релокованих підприємств та їхніх працівників.
Нам вкрай важливо допомогти їм не просто переїхати сюди, а зробити це в найкоротший термін і відповідно надати весь той комплекс необхідної допомоги, щоб це підприємство максимально швидко не просто переїхало, не просто перереєструвалось, а почало видавати необхідну продукцію, щоб ми могли підтримувати взагалі господарську сферу, економіку, взагалі підтримувати реальним продуктом.
Саме цим займатимуться у центрах підтримки підприємців «Дія. Бізнес». Вони діятимуть у Тернополі та Ужгороді. Тут, перш за все, допомагатимуть у переміщенні підприємств зі сходу та центру України, а також консультуватимуть щодо ведення бізнесу.
Тривалість нашої проектної діяльності за підтримки USAID буде протягом 6 місяців, і під час цього періоду ми плануємо надавати підтримку у розбудові бізнес-спільноти Тернопільщини та Закарпатської області шляхом постійної консультативної підтримки релокованого, внутрішньо переміщеного та локального бізнесу та з особливим акцентом на напрямки креативного сектору у Тернополі.
Ми розпланували тренінги саме з тими тематиками, які цікаві підприємцям. Тобто ми зрозуміли і виокремили такі основні напрямки, які будуть актуальні саме бізнесу. Тобто ми від них запитали, чого їм не вистачає, і дійсно зрозуміли, що багатьом все ж таки поки не вистачає розуміння, що таке гранти, що таке грантові проекти. Не вистачає саме спілкування з владою, не вистачає податкових консультацій, які також є у нас в центрі.
Даний проект розрахований на представників мікро, малого та середнього підприємництва, креативного сектору, релокованого бізнесу, локальних підприємців та внутрішньо переміщених осіб. Загалом у рамках проектної діяльності заплановано допомогти переселенцям, які планують вести підприємницьку діяльність. Хочуть провести 10 тренінгів для місцевої молоді та ВПО, а також надати 10 робочих місць представникам креативної індустрії.
Питання комунікації бізнесу і влади, воно в будь-який час було актуальним, так? А особливо зараз, коли потрібно десь підказати, десь підштовхнути, десь допомогти, десь навіть елементарно зв'язати Того підприємця з тою чи іншою державною структурою чи органом місцевого самоврядування, навіть елементарно по якихось довідках, документах.
Окрім того, у Тернополі на базі центру «Дія. Бізнес» планують створити коворкінг, просторе приміщення для усіх представників креативного сектору, які переїхали на Тернопільщину.